Усім привіт, друзі! Зараз будемо ми розбирати, розкручувати дозиметр побутовий Белла дев'яносто першого року випуску. У мене їх тут скільки? От ще є запаковані два, от вісім штук є. Ну, напевно, всі вісім я вскривати не буду, вони однакові. Бачите, от так вони йшли запаковані в герметичному такому целофановому щільному пакеті. Коробка картонова і обклеєно пломбою, ось такою паперовою великою заклеєною. От я вскрив вже шість упаковок. В одній, до речі, була коричнева бела, всі інші така сіро, сіро-голубувата. Ну, вам передається як сіра, вона трошки фіолетовим віддає на сонці. Так, будемо вскривати. Так, тут дисплеї ніби чисті. Ну, потрібно вмикати, не факт. Так, ось тут щось. Так, ну, вскриємо. А ми оцю коричневу вскриємо. Ті залишимо. Я не расист, не подумайте. От. Ну, хіба що в відношенні до рашистів. От. Просто вибрав коричневого кольору цю, тому що в неї потік дисплей. І все одно його потрібно міняти, от пляма чорна, і все одно буду вскривати. А ці не обов'язково, в принципі, вскривати. Можливо, якийсь музей захоче придбати саме з пломбами. Е, от. Музеї платять зазвичай більше. Ну, виставки, музеї, ніж там звичайні люди. Так. А ось цю ми вскриємо і покажу вам всередині плати. Все-все-все. Так. Так, ще раз скажу. У кого будуть питання будь-які по темі радіоактивності, звертайтесь, пишете в гуглі тег Атом-скан або торгова марка Атом-скан на будь-якій мові, українська, англійська, москальська. І знайдете сайт atomscan крапка com через дефіс тире. І там будуть завжди актуальні контакти, зв'яжетесь з будь-яким з менеджерів, вам допоможуть у будь-якому питанні. Можете взяти будь-який дозиметр, існуючий в оренду на прокат, на бу-, на будь-який термін. Можете оцінити ваш дозиметр, відправити на ремонт ваш будь-який дозиметр.
на діагностику, можете продати ваші прилади, можете купити, от, допоможемо знайти, якщо вас якась модель конкретно цікавить і так далі. Так, в минулому відео я показав книжечки. От, в комплекті йшли, значить, ось такі. Ось така. Я всі сторінки показав. І ось така велика газета. Тут все-все-все. Я показав в минулій частині. Перейдіть на YouTube канал Радіофобія і там можете побачити детально кожну сторінку в якості чотири ка, поставити на паузу і прочитати все. Як користуватися, також в тому відео показав. Зараз буде чисто розборка внутрішнів. Покажу вам все, що всередині. Так. Тут поролон, він вже весь перетворився в таку клейку речовину, його потрібно звідси забрати, бо все налипне, але він зберіг ще форму, така як була тридцять два роки назад, ніхто не вскривав, бачите. Але якщо зараз дотронусь, воно все прилипає. Тому його обережно потрібно видалити і викинути. Поролон – це зло, ніколи не використовуйте на, на консервацію, на довге зберігання в приладах поролон, бо він через пару років перетворюється в міцний суперклей і все заливає. От пломба заводська. Показую, ось так вона виглядає. Зараз при вас її вскриємо. Серійний номер. Повністю новесенький прилад заводський. От дивіться, жодної царапинки, жодних потертостей, ідеально новий прилад. Зараз ми його вскриємо. Ну, бо потрібно дисплей поміняти, бачите, потекло. От зараз ми його розкурочимо. Покажу вам плати, такі, як були вони в оригіналі, що там знаходились. І чому цей дозиметр сліпий до бета-випромінення, сліпий до гамма-випромінення низької потоку щільності, потоку низької щільності. Так, це звичайний пластилин, або якийсь герметик, от такий болтик. Так. І далі все дуже... А, ще два болтика знизу, без пломб, вони вже довші, зазвичай. Так. В цьому верхньому болтику не було, до речі, шайби, просто болтик, в пластик там вкручується. А на нижніх є ще шайбочки, от, металеві, він такий довгий.
Так, і все, просто ось так знімається задня кришка повністю. Прошу. От. Це якась марля приклеєна на клей, який вже висох, до речі. Вон. Це щоб було чути звідси звук пищання. От. За цього зумера п'єзокерамічного. І сюди легко може вода затекти. Ну і через болтики всі вода затекти може. І от три отвори. Це для того, щоб також звук сюди виходив. Сюдою і сюдою. Більше ніякої цілі тут немає. Чисто для звуку. І тут через всі щелі, по всьому периметру може дощ затекти вода, через болтики, через оці три отвори для звуку, через оці отвори для звуку. Всюди вода може затекти, через кнопки. Він дуже боїться дощу, цей прилад. Це дуже великий недолік, мінус. Що ми бачимо всередині? От. Тут кнопки ось так стоять, тумблери. Тримається плата на ось цьому пластиковому болтику. Він одночасно і болтик, і гайка з різьбою, в нього закручувався цей верхній металевий. Він з пластику і закручується сквозь плату ще в нижню частину корпусу. Тут кнопка ось ця. І все, дістаємо. За трансформатор краще піднімати, він самий міцний тут. Тут дисплей, через нього також затикає вода, дощ всередину і все коротить, горить. Це дуже великий недолік, жахливий прилад. От як потік дисплей. Це також великий недолік, вони дохнуть всі від морозу, від жари. От, починають вони чорніти при якій температурі. Якщо температура навколо опускається нижче, ніж плюс дев'ятнадцять градусів Цельсія, починає чорніти. Якщо піднімається температура вище, ніж плюс двадцять п'ять градусів Цельсія, починає чорніти і плисти. Це не лічиться, це тільки відпаюється, в сміття викидається і новий замінюється на новий е, дисплей. Дисплей на чотири цифри, по сімнадцять ножок з кожної сторони. Ось так виглядає плата. Покажу вам. От. Зі всіх сторін. Тут ес бе ем двадцять лічильник, стоїть з двома цоколями, хоча іноді бувало з одним цоколем, без цоколів ставили різні партії. І замотана в багато шарів свинцевої фольги зі свинцю.
От. І ще й залита лаком, все з епоксидкою. <laughs> І заклеєно це. Капець. Тут припаяно, тут також. Плюс тут в сторону до крони, до батареї. Тут анод. Контактна кнопка. Ну от. Драгметалу тут майже ніякого немає, тому металоломщикам нема сенсу їх розбирати, тому що тут ну, копійки. Цілий продати прилад там фанатам, дозиметристам дорожче десь в сто разів. Може, може в п'ятсот разів дорожче, чим тут металолома. Ну, що тут може бути з металолома? В цих флажках там, не знаю, одна копійка, пів копійки срібла у цих всіх червоних флажках. Пів копійки з гривні. В цих чорних мікросхемах, ну, жовтих ножок не видно. Ну, всередині може бути там капля золота, але не факт. Може і не бути взагалі. А якщо є, то також одна копійка коштує. В цьому світлодіоді, сумніваюсь, що там є золото. Ну, може покриті контакти, також там навіть не буде пів копійки. Треба, не знаю, сто штук їх зібрати, щоб ви одну копійку заробили. Все. В ес бе ем двадцять немає дорогоцінних металів. Все, тому, ну, оці от, що там, полубочонки їх називають транзистори. Теж нічого не коштують, два штуки. Тому не розбирайте їх ніколи. Тут ніфіга нема. Ніякої позолоти, нічого. Так. ес бе ем двадцять. Чому він сліпий, цей прилад? Тому що вони ес бе ем двадцять повністю, бачите, замотали в багато шарів е, фольги свинцевої. І вона повністю гасить все бета-випромінювання, абсолютно все. І повністю гасить гамма-випромінення низьких енергій, гамма-випромінювання потоку низької щільності гасить. І ще воно ж в корпусі розміщено, і ще закрите пластиком товстим. І цей пластик от в три міліметри також гасить ще бету додатково, і гамму низьких енергій гасить. Тому він дуже сліпий стає, але зате вирівнюється, ну, чисто високі енергії гамми і середні, там по цезію сто тридцять сім вони тестували, то на графіку більш-менш покази вирівнюються і покази більш-менш точніші показуються в мікрорентгенах в годину. Але це тільки по цезію сто тридцять сім, шістсот шістдесят два кілоелектронвольта гамма-кванти. Всі інші, ну, гасяться і навіть вищі енергії гамми показує повний бред. Тобто завишає, занижає покази.
От. Тому чисто міряти ним гамму від цезія сто тридцять сім можна. Більше нічого. Бету не поміряєте, високі енергії неправильні будуть покази, низькі енергії не поміряєте, або сліпий він. Бету взагалі нічого не знайдете. Такий прилад. Чисто під потужну гамму від цезія сто тридцять сім. Ну, такі, такий от прилад. Ну, недоліки показав, все показав. Що вам ще показати? Є регулятори один, резистори перемінні потенціометри два, три. Ними можна регулювати там звуки, ще щось. Ну все. Що ще поближче покажу вам. От що всередині у нас. Лаком покрили навіть і плату, і деталі. Ну, не всі. Резистор на п'ять мегаом стоїть. От він йде до анода, бачите. Оп, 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 до анода. Ну все, всім до нових зустрічей.